У Бахмуті російські вояки просуваються у центр міста, стверджують аналітики Інституту дослідження війни. За їхніми даними, вагнерівці зуміли захопити адмінбудівлю міськради. Ймовірно, вони продовжать спроби закріпити контроль над центром міста і через густонаселені райони намагатимуться рухатись на захід. Ворожа артилерія працює без зупинки. Для них захопити Бахмут – стратегічна ціль.
Це для них також якийсь як символ міста Артемовськ, як вони його називають. От, ну і це йде як логістичний центр для їхнього підходу до міста Слов'янськ, Краматорськ, Дружківка, Константинівка. Ну, найбільше приходиться боротися з їхньою, мабуть, артилерією, тому що дійсно артилерія їхня працює без зупинки на будь-якому напрямку і літають їхні дрони, а саме орлани. Вони фіксують наші переміщення наших військ і відразу завдають або авіа, або артилерійського удару.
За даними повітряних сил, окупанти застосовують до 20 керованих авіабомб на добу на лінії фронту та прифронтових регіонах України. Російське командування не жаліє живої сили.
Вони відправляють туди штурмові загони цілі. Вони штурмують це все. Але після того, як наші війська дають їм відсіч, у них великі втрати, то відразу на їхні місця приходять нові. То це відбувається під час навіть бою. Вони, грубо кажучи, вони йдуть по головам своїх напарників, і їх це не стримує.
І про втрати противника. 500 російських окупантів відправилися у пекло минулої доби. Разом із живою силою ворога Збройні сили України знищили 8 танків, 6 бойових броньованих машин, 3 артсистеми та інше озброєння росіян. За день наші захисники відбили майже 70 атак противника. На жаль, ворог продовжує бити по містах і селах. Вдосвіта окупанти вкотре атакували Харківщину, обстріляли Куп'янськ. Там пошкоджені будинки та господарські споруди. Постраждалих, на щастя, немає. Вчора, 3 квітня, росіяни знищили гімназію в Оріхові на Запоріжжі. Вона зайнялася внаслідок авіаційного удару. Пізніше загарбники вдарили по навчальному закладу ще раз і вщент його зруйнували. Жертв та постраждалих немає.